І на сам кінець новий український рекорд – вантажівка, зібрана з майже шести тисяч сірників. Рекорд встановив хлопець з Д Ц П. Каже, хобі допомагає йому боротись з хворобою. Результатом роботи аматора захоплюються навіть імениті майстри.
Власне, ми засвідчуємо, що тут п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят п'ять сірників в цій роботі. Тобто це означає, що рекорд встановлено.
Найбільша в Україні вантажівка з сірників – рекорд у номінації «Сила волі». Михайло Горбаток складав її півроку. Юнак хворий на Д Ц П, і тому такий результат справді вражає, каже Йосип Осташинський, майстер традиційного народного мистецтва.
Я ему передал координаты. Это такие. Кропотливость я могу сравнить, вот как у него почти шесть тысяч спичек здесь. Когда я делал храм гроба Господнего, я по сантиметру, как кирпичики ложу, и у меня четыре с половиной тысячи кирпичиков там. Так что я могу представить, сколько это труда, трудоемкости.
Керівник проекту реєстрації рекордів Лана Вєтрова каже, що навіть порахувати точну кількість використаних сірників було складно. Декілька людей працювали чотири дні.
Справа в тому, що в рекорді обов'язково має бути числовий параметр. Тому що, як, наприклад, якщо хтось захоче зробити вантажівку таку ж саму і побити Мішин рекорд, він має побити по кількості сірників.
Складає Михайло не лише автомобілі. Тут скриньки, листівки, підставки під філіжанки. Майстер виготовляє їх для себе, але не проти й заробити на цьому. Одну з робіт його вже купили. Та гроші, каже мама юнака, не головне.
Така теж організація. Він цим як займається, він у мене дуже тоді робиться такий спокійний, урівноважений і, як то кажуть, займається тихенько собі, спокійно сидить.
Уже з дипломом, проте рекордсменом себе ще не усвідомив. Михайло каже, працюватиме далі, щоб у майбутньому організувати персональну виставку. Наталія Балюк, Євген Чижик, Перший національний.